Сьогодні я, мені один користувач, мій глядач, cameraman шістсот шістдесят шість кинув класні два відео. Крутих, класних два відео. Ми подивимося два класних бої цього глядача. Поїхали. Починається бій. Канал ІС п'ять. Іван Степанович. Добре, погнали. До початку бою нуль. І поїхали. Бачу, старий забутий танчик, найдешевший грі <laughs> восьмого рівня. Танк для цих, для, для обідранців, да? Півтори тисячі золота коштує. Ну його прямо відродили, ну відродили. Зараз це такий крутий танк, що прямо страшне. Прямо бачу, що його починають ганяти на всю катушку. Так, починається, починається тут дуелька з Сумуа. Так, тут можуть зацілювати з різних сторін, можуть приїхати зліва. Можуть лупашити з горбочка, якщо виїдеш ненароком. Так. Сумуа Гренадьєр. Суперник вицілює, хоче щось нам зробити, але ми не піддаємося. Ховаємось, шукаємо. Думаємо, думаємо, що робити. Тут нікого нема? Нікого нема. Як? Думаємо. Ох, тут з'явилося суперники. О, ПТшечка, ПТшечка, не з'їжджай. О-о-о-о-о-о-о-о. Яка ймовірність була, що ти не зведений <laughs> з таким швидкістю набою попадеш в ту ПТшку, а? Чотирьохочковий, блін. Клас. Так, лупашимо по Сумуа. Добре, маємо, маємо терпіння, вицілюємо. Погнали далі. Сердечники, ще один набій. Ще один набій з сердечником і закінчився. Блін, не попадаємо. Ну нічого, тут цей Сумуа такий зробив стратегічно геніальний хід, поїхав в ярок. <laughs> Що може бути краще, ніж коли суперник їде в ярок? Так, давай. Цілимо, виїжджаємо, виїжджаємо і... і... Оба! Молодець. Пробили броню, нас так просто не роздовбати. Ми прямо стіна, ще й ці наконечники вилітає, там така шкода, що ого-го-го просто. Так. Лупашимо. триста дев'яносто два. Попадає. <laughs> Ах ти, ел те те бешка, ну що ж ти так? Так, лишаємось четверо проти п'яти та четверо проти п'яти.
Напруга зростає. Так, наш герой що вже? Здався чи що? Підняв гармату. Це, може, він звернувся до неба, щоб йому дали сил. Дай мені, Боже, сил. Давай, давай, бий його, бий! А, на, на пісюлечки, на пісюлечку попав. Пісюлька просто. На останній цей, на останній миті просто захоплюємо точку. Захоплюємо точку правильно, це перевага. Тут точки важливі. Точки важливі в цьому клятій, в цьому клятому режимі. Точки важливі, прямо важливіше, ніж повітря, точки важливі. Так, шукаємо суперників. Суперники там на протилежному боці лупашать. Так, ел те те бе газує на всю катушку. Не боїться нічого. Захоплює точку. Точку Б. Так, ми тут відцінюємо М сорок один Д. Давай, виїжджай, хлопче, виїжджай. О, ух, залітає, ух, залітає. В пісюльку. Ох ти, ел те те бе ні звідки з'являється. На крилах ночі. Давай, давай, наконечник. Оба! І лупашимо. Падлюка сервер. Лишає тридцять здоров'я ел те те бе. Лишаємось двоє проти чотирьох. Двоє проти чотирьох. Це страшне. Ворогів так багато. Так багато всякої поганих речей відбувається. ел те те бе з'їхав в яр. Ну як ти міг? ел те те бе! ел те те бе! А-а-а! Якщо б він жив, все було б настільки легше. Але якщо він помре, це буде набагато важче. Так, М сорок один Д їде по яру. Як вони люблять по ярах кататися, це страшне. <laughs> По низинках, по ярах. О, минайте гори ліси доли. <laughs> Все. Довбанули. Дзвін, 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 дзвіночку. Один проти трьох. Один проти трьох. Так, беруть точку Б. Беруть нашу точку Б. Опа, добиваємо, лишаємося один проти двох. Один проти двох. дабл ю зет сто двадцять два Т М. Їдемо до ворога. Ах ти, перевага. Ай-яй-яй, як же ж погано. Перевага, перевага. Це перевага. Да, ще й цей наконечник. Наконечник. О, наконечник є. Перезарядився. Так. О, блін, Тайгер. А, він сюди навіть не дивиться. <laughs> Він собі гуляє. <laughs> Тайгер, ку-ку, ку-ку. Тайгер, ми тут. Там, мабуть, якийсь підпивас. <laughs> Якийсь вдовбаний цей, обдовбаний цей тайгер перший попався. І собі їде по своїх справах, йому не до битви. Йому не до нас, так? дабл ю зет сто дванадцять, сто двадцять два Т М. Ах, ти труби. Це перевага, ну перевага, ну блін, ну перевага, ну як же ж так, ну. Ну, ну блін, ну ця перевага, ну перевага, ця, блін, перевага. Так, остання хвилина бою. Наш герой розуміє, що падлюка вісімдесят один вісімдесят сім, лупашимо, пробиваємо і... Ах, на сопельках програєм, на сопельках. Якщо б Л Т Т Б не програв, не здох, то не було б поразки. І було б дуже класно. Так. Шкода, у, перший ступінь, та ну, ну блін, ну цей танк за півтори тисячі золота, який я, на якого я дивився як на шматок такої собі фукака. Ні, виявився, ух, класний, класний виявився, так. Переходимо, мов перший зі всіх команд. Затягував бій як міг. Але ця клята саме перевага. Саме перевага не дала нашому cameraman шістсот шістдесят шість шістдесят шість зробити свою справу. Добре. Починається бій. Копальні. Знову у нас герой і знову на цій ІС п'ять. Донедавна це була бомжайська галіма шкарабанька, а зараз вже може бути, що це щось прикольне. Щось прикольне, яке можна собі використати і для задоволення. Це машина для задоволень. Як ми побачили з попереднього бою, що і, і броня є, і точність при-, приблизно може бути, і наконечники прямо лупашать так нормально протискаєш. Фіак так на п'ятсот з чимось. Оба. Добре. Тут не передбачувано було, тому ми не використали наконечники. Так, їдемо на горбок. Лупашимось. Шкода Т двадцять сім. Так. Луп... Ах, давай, давай, клас. О, все. Да, і стріляє так більш-менш точно так стріляє. Точно стріляє, броня є, все є в цього танка. Крутий танк, давай. Лупашимо. Ах, ну як же ж так? Ну він же ж сірий був повністю, ну як броню не пробили, ну сіре. Так, добивають одного, ми шостеро проти семи залишаємося. Виїжджаємо ікс п'ятдесят сто двадцять, заїжджаємо, правильно.
Відповіли йому, дали здачу, поки в ньому там барабан, він в нього довго перезаряджається, можна виїхати і лупанути. Так, вайпера. Вайпера, падлюка. Вайпера, падлюка. Оба! Добре, добиваємо зараз. Ні, не прилітає, добре. Так, Льова їде на горбочок, ми тут залишаємось з цього боку горбочка. Так, виїжджає Т сімдесят сім. О, ах ти, я сховався. У, пісюльку. Попадай, да, добре, Т тридцять два. Так, боїмося, боїмося цієї клятої ПТшки, цієї вайпери, яка там стоїть, заховалася. Так. Давай, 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 давай. Ах! Ах ти, Т сімдесят сім збив наші плани, він приїхав, ми почали їхати і збилося. Наш... Ах ти, падлюка, дивись, який він... Який цей падлюка вредний. А, наконечники. Є наконечники зробились. Що? Так. О, давай, протискай. У, пашем на чотириста шістдесят п'ять. Добре, пантера. Так, ну що ж ти так? <laughs> От уже спільничок виїхав і кокнувся. Зараз може прилетіти. Ах, лишається сімдесят здоров'я. Вайпера щось спить. Вайпера в кущах там на, з краю карти, так. Робимо оцей кумулі. Беремо кумулі, треба, беремо фугаси. Що, фугасами доб'ємо? Доб'ємо фугасом? Так. Зараз виїжджає. Виїжджає зараз. О, Бурасік! Добре. Лишаємось двоє проти чотирьох. Напруга зростає. Виграти там ще та вайпера сидить в кущах. Та сімдесят сім, де сімдесят сім. Ах, добре, добиваємо. Лишаємося двоє проти трьох. Двоє проти трьох. Так, у нас там легкий танк. Вікес Сьєр лишається. Лупашимо. Добре, пробиваємо Т тридцять два. У нас лишилося менше половини здоров'я. Так, десь ПТшка там спить, ще броньована падлюка, яка може нас знести за барабан. Тому треба бути пильними. Так, знизу там відбуваються якісь бої. Так, наш герой очікує, що звідси хтось вийде. Виїжджає Бураск, да! <laughs> Ах ти, Бурасік. Ах ти, Бураск. Що, думав, що ти, типу, найрозумніший? Все, добиває. Вайпера добиває нашого легкого танка Вікерса. Бурасік на нас не дивиться. Добре, залишаємося один проти двох.
Я так зрозумів, що це було один проти трьох. Тобто йдемо на Колобанова. Так, один проти двох. Ззаду на нас дихає Вайпера. Тут виїжджає Т тридцять два. Добираємо Т тридцять два. Вайпера може нас забрати за один барабан. Треба бути дуже-дуже обережним. Дуже обережним. Йо-майо, це дуже броньований танк. Він може просто заїхати, впоротися, в нього повно здоров'я. Йому треба просто видати два набої. Ах, ми не про... не попадаємо, ми б'ємо в землю. Так, залишається. Блін, це жорстко. Їде наша смерть. Просто смерть їде. Броньований танк. Блін. Ах, пробиває нас на чотириста п'ятдесят три, ми залишаємося на один постріл. Один постріл у нас нема, блін. Ах ти йо, зараз тільки трошечки зацілює і все. І нас нема. Так. Так. Переключаємося на другий покращений. Пробиваємо кулю... кумулятивом. Він кудись їде, а в нього башта не посувається, він не може. Добре. Добре. Зараз може пробити. Ні, не пробиває, добре. Б'ємо, б'ємо в... Ну, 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 ну. Ах ти, блін, на сопельках все тримається. Добре. Лупашимо вайперу. Заїжджаємо. Ой-ой-ой-ой, оце дуелька, оце дуелька на один постріл. А він може бути і не на один постріл, якщо що. Так, але оба добиваємо. Фух, оця напруга була. Йоханий бабай. Так точно. Так точно. Cameraman шістсот шістдесят шість. Прекрасно. Два класних боя, класних бої. Да, майстер. Ууу, є, baby. Колись забутий бомжотанк, який нікому нафіг не треба було, тепер прямо заграв іншими барвами просто. Раніше це був танк для бомжів, а зараз це танк для задоволення. За півтори тисячі золота ти отримуєш круту махіну, яка просто витягує бої, яка просто лупашить з наконечниками і танкує, і все інше. Просто кайф. Камераман, молодець. Молодець, гравець показує клас. Показує, що можна грати. Глядач. Круто, класно, відпадно. Робимо фоточку і кажемо до побачення.